Всім привіт! Ви на каналі Ніколь Снікерс, і це відео топ-5 моїх улюблених мультфільмів і мультиків. Ну що, ми починаємо. Мій улюблений мультфільм — це «Монстри на канікулах». <clears throat> Там граф Дракула построїв великий готель для відпочинку тільки для монстрів. Далі там все йшло добре, а далі вже появилась там людина. Рекомендую подивитись, дуже захоплює. І я дивилась, мені дуже сподобалось. Друга моя улюблена казка — це Грінч. Вона теж дуже інтересна. Там Грінч не любить Різдво. Він його остерігається і не хоче його празднувати. Но в нього є тваринка Макс. Він песик. Совітую всім подивитись теж, тому що воно дуже класне і миле. Ну, я ще хочу покласти йому оцінку 9 із 10. Даже можна 9 з половиною. Нет, 10 з половиною. Так. Третя моя улюблена казка, яку я можу і тепер подивитись, і давно обожала, ну і тепер обожаю, це Покойо. Це історія про маленького хлопчика і його друзів. В нього є подружка Еллі, рожеве слоненя, і Пато, його каченятко друг. Вони дуже допитливі і дуже веселі. Ну, можете подивитись, хто не дивився. Я думаю, всі його дивились. Це точно, його всі дивились, але хто не дивився, рекомендую подивитись. Четверта моя улюблена казка — це Лунтик. Хто його не дивився, це база. <clears throat> Там він народився на місяцеві та впав з місяця в воду, а далі він познайомився з комахами різними, і його прийняли там сім'я бджол, так можна сказати. І їх було звати вроді би Баба Капа і Дідо Шер. <laughs> Якось то так.
І хочу вам сказати, вже вийшла дуже давно нова серія ще у 2024-му, яка там, де Лунтик «Возвращение домой». Хто не дивився, подивіться. Що я кажу, якщо це ви всі подивились. І хочу вам сказати, це дуже класна казка. Совітую, хто не дивився, подивитись. П'ята моя улюблена казка — це Жихарка. <clears throat> Вона живе там з котиком та з пташкою. Через якийсь час вони поїхали на базар, і лисиця хотіла її вкрасти. Потім лисиця її вкрала, но <clears throat> котик і пташка її все спасали, а на точно не пам'ятаю який раз. Один раз її вже утікла вона з лисиця з жихаркою утікли. <clears throat> Та потім вже вона сама додому прибігла. Вона теж дуже класна, емоційна. І там є і смуток, і радість. Но хочу вам сказати, це взагалі бомба казка. Я його обожаю. Її. Я ту казку я дуже обожаю. Ну що, я їй хочу покласти навіть оціночку. Я їй кладу із 10 9, тому що в мене на першому місці «Монстри на канікулах». Ну що, нам вже треба прощатися. <clears throat> Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. <clears throat> І хочу вам дуже сильно подякувати за 18 підписників. Я дуже-дуже-дуже рада. Продовжайте так же, якщо можете, будь ласка. <clears throat> Далі я вам хочу сказати ще, що я, як ви знаєте, люблю писати пісні, і я вам напишу потім пісню. Но давайте далі будемо прощати. Все, всім до зустрічі, всім па-па!